Пане Мошак, якщо, будь ласка.
Якщо можна, це по поводу цього ж питання. Може,
То це ж по поводу цього питання.
добре.
Ми тут вивчали це питання, то якщо у вас зараз є перед тим обговоренням, то я вас прошу озвучити ваше звернення.
Доброго всім дня. Безперечно, що благими намірами машина дорога до раю. Якщо подивитися на це питання зі всіх боків, я не юрист, але зразу можу сказати, що фінансувати ремонт мосту неможливо, тому що міст знаходиться на державному забезпеченні. Тому якщо міська влада навіть би хотіла збирати гроші і виділяти кошти на утримання мосту, то вона буде порушувати законодавство. Це перше, що хочу сказати. Друге, є дуже багато способів, як можна зробити так, щоб обмежити проїзд через старий міст. І їх дуже багато може бути, навіть той спосіб, який був до цього, що, до прикладу, до часу, поки люди їдуть на роботу і після роботи. Обмежити, скажімо так, в часовому такому періоді. Друге, обмежити в ваговому періоді, в ваговій категорії. Наприклад, зробити там, наприклад, 2-2,5 тонни, щоб більше не могли в'їжджати. Поставити рогатки, поставити камери, і я думаю, що цього вистачить для того, наказати кількох людей. Для того, щоб нормувати ситуацію, якщо ми хочемо дійсно трошечки зменшити потік цих машин на міст. Але тут, я так розумію, в другому питання. І тому у нас вчора проходило віче народне за Європейську Україну, я хочу його зачитати, резолюцію цього віча. Протягом багатьох років кам'янецька міська влада усіма силами намагається закріпачити кам'янчан щодо вільного пересування містом, нав'язуючи сплату данини за проїзд частиною міської території. І кожного разу після відміни незаконного збору данини, часто навіть рішенням судів, міські очільники знову ламають голови над пошуком нових схем пограбування кам'янчан. 12 травня 2014 року на чергову сесію виноситься питання спроби узаконення чергового грабунку під хитрою назвою про організацію роботи Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника із врахуванням просторового функціонального зонування його території, а простою мовою черговий варіант зняття грошей за проїзд через замковий міст. Згідно цього плану, ви знаєте, що там відбувається, так? І що найважливіше, дорога до замкового мосту перетвориться на рекреаційну зону. Чому би це сама дорога могла перетворитися, що може надати право збирати кошти за в'їзд до цієї зони. Тому пунктом другим проекту цього рішення питання зазначається встановити плату за в'їзд транспортних засобів на територію частини Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Ну, далі читати не буду, у вас кожного рішення є. Це могло б стосуватися туристичного транспорту і, зрозуміло, сприймалося б як плата за автостоянку, там, наприклад, або за в'їзд тих, хто іногородніх людей, які в'їжджають на територію старого міста. Але це не цікаво зовсім нашим можновладцям. Це лише прикриття для обходу закону. Головний пункт. Рішення номер 6. Департаменту житлово-комунального господарства підготувати зміни до рішення.
Державного історичного заповідника та простування транспортних засобів через територію частини музею заповідника комплексу старого міста і замків в неробочий час музею заповідника відповідно до встановлених дорожніх знаків. Прихильники узаконення платного проїзду часто аргументують це як вимушений крок пошуку грошей для порятунку аварійного мосту, що випливає із висновків акту обстеження технічного стану замкового мосту від 27 грудня 2011 року. Але це від лукавого. Рекреаційна зона закінчується перед мостом з дуже простої причини. Міст – державна власність, і використання міських грошей на його порятунок неможливе. Отже, пограбувати ще раз під час і ще збити собі копійку з кам'янчан – це як ще можливо. Вимагаємо припинити грабувати кам'янчан за проїзд по території старого міста і навести порядок в цьому питанні. Якщо це може стосуватися багатьох, чому це має стосуватися кам'янчан? От мені це не зрозуміло. Кажу, є маса схем, як можна зробити, чи з міліцією, чи з паспортами, чи з ідентифікаційними кодами, чи з камерами, чи з обмеженнями якимись, скажімо так, балками і так далі. Все можна зробити для того, щоб через старий міст їхало набагато менше машин. Але тут стоїть одне питання: як черговий раз взяти гроші? От дякую за увагу. Ми знаємо, що є отака дуже цікавий лист. Акт обстеження технічного стану пам'ятки архітектури кріпосного замкового мосту. Стосовно цього листа ми повинні би взагалі були закрити міст і не їхати, не їздити через нього. Ми розуміємо, що є дуже багато складнощів, дуже багато невирішено питань на Підзамчі. В той же час люди опонують до того, що немає лікарні на Підзамчі, і це правильно. Я думаю, що побудувати в старому місті приміщення чи там десь зарендувати приміщення під лікарню буде дешевше, чим потім ремонтувати міст і втратити взагалі проїзд до старого мосту. Отака позиція тих людей, що стоять на Майдані, це позиція, я так думаю, багатьох кам'янчан. Перестаньте грабувати людей. Знаходьте інші схеми для того, щоб якимось чином відшуковувати кошти для тих потреб, які потрібні для міста. Дякую за увагу. Може, якісь запитання можу відповісти.
Одне питання тільки.
Прошу.
Будь ласка, якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Громадськості можна?
Ну, то запитайте, якщо треба.
До речі, стосовно громадськості, ми готуємо, громадська рада Майдану готує зараз з Бригінцем і з іншими депутатами. Ми чекаємо, поки пройдуть вибори, тому що вибори це надзвичайно для нас важливо, для всіх, обрати президента України. Ми хочемо зробити круглий стіл з обговорення цього питання стосовно порятунку мосту і стосовно розв'язання цієї ситуації. Люди готуються сюди приїхати, це приїде цілий десант, депутати Верховної Ради з комісіями, які будуть цю справу проводити. Ми цим питанням займаємося.
Я вибачаюсь, можна висловити від громадськості запитання? Ви тут висловились, я підтримую, напевно, що певним чином, що потрібно міст спасати різними шляхами.
Можна?
Але коли було обговорення громадських організацій, всіх зборів, так, де брали участь представники і депутати, тоді були, так, Михайло Євстафійович, вас було коло Чому от піднімалося питання, самооборона Майдану була, так, була я сам вперед, де ми говорили, висловлювали, варта, всі інші організації говорили для порятунку моста, де проїжджали б машини більшої, чи важчі, чи менші, чи легші.
Коли це було?
Давайте, от є будки там ті, да, де є, працюють люди. Ми говорили, піднімали питання. Давайте по одному чергувати і не пропускати. Ви сказали, що є такі-такі варіанти, а як діяти і хто має це робити, ви не сказали. Перекривати однозначно міст не можна, тому що швидка, пожарна і амбулаторію робити, там є в старому місті амбулаторія, до речі, здається, так? Якщо є, і на Підзамчі є. Ну це не лікарня, швидку доправити і піднімати такі питання. Давайте зробіть, проекспериментуємо один тиждень чергування. Вийдуть хай люди ті, що на Майдані, так як заявляють, хай, будь ласка, прочергують, прослідкують, прорахують машини, хай стануть, як ви маєте зупиняти машину. Давайте почнемо з того. На яких підставах ви маєте зупиняти вантажівку?
Можна вам відповідь?
Без дільничних, я так, без дільничних, вибачаюсь, без ДАІ ми не маємо права, правильно?
Можна вам відповідь, по-перше, якщо будуть громадські слухання, я з великим задоволенням прийму у них участь.
Давайте ці говорити, балакати.
Це раз.
Справа в тому... Да, будь ласка.
Друге, якщо можна, я так скажу, так? Відповідь вам на це запитання. Питання в тому, що збирання коштів нічого не має до ремонту мосту. Тут, по-моєму, зрозуміло. Є, як то кажуть, колись Музичак казав, є котлети, є мухи.
На основі чого? Я вибачаюсь, пане Мошак, з ваших слів, обдирання кам'янчан, я особисто як кам'янчанка
Тут котлети окремо і мухи окремо.
Все, тихо, давайте тут ще депутати хотять.
можу звинувачення.
Ви зараз зберемося на громадських
Це є питання.
Про одержання, звинувачення депутатів зараз будуть обдерти, чи як?
слуханнях, ми обговоримо. Все. Я вибачаюсь, дайте я вам скажу пару слів, Руслан Іванович.
Обдирання це нічим обдирання.
Враховуючи ситуацію, ту, що на сьогоднішній день склалась, тут питання стоїть не лише в тому, щоб ремонтувати міст. Хоча всі чудово ви знаєте, що нас міст 10 років тому назад, коли його ремонтували, там не була правильно зроблена зливова каналізація. З ваших слів, якщо ми будемо використовувати державні кошти, ми б ще чекали їх ще 10 років. Зливу каналізацію зробили. Вся сточна вода, яка йшла на міст, вона зараз йде чітко по плану, куди має йти, в воду. Слідуюче питання, як би він руйнувався чи не руйнувався, нижня частина мосту, можете самі спуститися, подивитися, вона потребує нагальної реставрації, часткової реставрації. Всі ви чудово знаєте, що руйнується не лише міст. У нас великі питання були біля фортеці, зливової каналізації не було. Всі ви чудово пам'ятаєте, як 20 років тому назад біля фортеці повністю сповзла стіна підпорна. Цього року ми цю підпорну стіну відреставрували за ці кошти, ми зробили зливову каналізацію за ці кошти, ми зробили тротуар, де не могли зробити, тому що коштів теж не було. Питання одне. Ви кажете, що постійно влада хоче щось в когось забрати на рахунок. Як забрати, якщо ми робимо диференційований підхід?
Кам'янчани платять. Зараз ми розробляти тільки зараз будемо. Ми дивилися вже юридично оформлення правильно, вже до кінця довели його, диференційний проїзд транспорту. Якщо легковий транспорт, він має платити зовсім, якщо наші це буде до нуля практично зведено. Якщо іногородні їдуть, легковий транспорт, це ще будемо тільки розмовляти про це. 3 гривні, бус 5 гривень, великий автобус 10 гривень. Якщо і на цьому закінчується, все. Там є чіткий перелік, деякі мають бути. Так ми собі будемо робити. Але це ми будемо робити, ще створювати громадські слухання на рахунок цього. Ми самі не можемо такого рішення прийняти. Ми зараз приймаємо рішення для того, щоб зробити таку послугу. Почати процедуру, а потім буде.
Громадські слухання, так?
Але інше слово, зрозумійте, що я їздив неодноразово в Кабінет міністрів з державним казначейством, прем'єр-міністр перед нами виступав і сказав, на сьогоднішній день, цей рік і слідуючий рік, держава, казна державна пуста. Ні на дороги, ні на реставрації, на соціальні якісь сфери, проекти кошти виділятись не будуть. Є 50% для пенсій виплатити і 50% на заробітні плати. Шукайте кошти, де можете. Саму програму вони не розробляють на сьогоднішній день уряд ще, як нам це зробити. У нас дуже велика заборгованість по землі. Але ми не можемо ці кошти забрати, тому що необхідно подати, зібрати документи на протязі року, півтора, двох, судові тяганини йдуть. Приходить воно в виконавчу службу, виконавча служба не може цих коштів стягнути. Яким чином зараз говорити і розмовляти з людьми про те, що нема коштів? Давайте думати, давайте перспективи. Легше всього прокритикувати і сказати, все, давайте закриємо міст, так як ви кажете, згідно цього. А як комунальний транспорт, а як швидка доїде? Будь ласка, депутат.
Я не сказав, що потрібно закрити міст. Я сказав, що просто від того, що збираються кошти, потік машин в місті старому не зменшився. Просто кошти збираються, а машини як їздили, так і
Депутат Василенко, будь ласка.
Шановний Михайло Євстафійович,
їздять. І кошти
Було 2000 машин, стало 6,5 тисяч машин.
шановні колеги депутати, доброго дня.
Зменшилось? Обмежили ми проїзд чи ні? Було 2000 машин проїжджало. Після того, як тільки зняли обмеження, легкових машин тільки 6,5 тисяч їде. І вони обмеження, ви бачили, шлагбаум піднімається, це 30 секунд. На мості регулюється, одна машина з одної сторони їде, одна з другої. Зараз подивіться, 20 машин на мості стоїть з одної сторони, 20 з іншої. Яким чином зробити? Вертольота в нас нема. Запустити нижню дорогу ми не можемо. Тут право вибору. Я завжди дотримався одної доктрини. За рахунок багатших мають жити бідніші свої. Якщо людина не має коштів, вона взагалі пішки йде. Ну якщо вона має машину, то хай заплатить ті копійки, щоб не об'їжджати 10 кілометрів з іншої сторони.
Ну, тут потрібно обмежити рух транспорту вагового і
Шановний Михайло Євстафійович, шановний
Не
часового, і не
Павло
дозволяє
Робити громадські слухання.
Шановний пане доповідач, я прошу вибачення, мені надали слово.
Так, будь ласка, депутат Василян.
На сьогоднішній день я не думав, що питання по врегулюванню руху через Замковий міст виникне знову політична дискусія. На превеликий жаль, на сьогоднішній день знову виникає політика. Там, де виникає політика, як правило, починаємо нервуватися, починаємо говорити. Заговоримо те, що стосується основного. Як на мою точку зору, питання і висловлення, верніше, про те, що йде грабіж громадян кам'янчан, воно, звинувачення, воно є досить несправедливим. По-перше, кам'янчани, які їдуть з міста і їм треба їхати в сторону Ориніна чи ще якогось села, чи Тернопіль, Львів, скажімо так, в обласні центри, інші, які знаходяться за мостом, вони мають вибір – їхати по окружній дорозі чи їхати через міст. Якщо людині вигідно проїхати, заплатити разово 5 гривень, вони їхали і платили. Невигідно, вони їдуть, в них є вибір. Що стосується мешканців Підзамча, то врешті-решт питання було врегульоване і люди вже були, я не можу сказати, що дуже задоволені, але були заспокоєні тим, що жителі Підзамча платили гривну за проїзд. Інваліди, ті люди, які пільговики, не платили взагалі за проїзд. У них були відповідні картки. Питання, яке піднімається на сьогоднішній день про те, що грабують кам'янчан, воно є несправедливим, як на мою точку зору. Тому що, по-перше, ті гроші, які попадали в казну, в бюджет нашого міста, вони витрачалися, рішення сесії було тільки на потреби старого міста, фортеці і мосту. Ви бачили, що зроблено, і Михайло Євстафійович сказав, не буду повторюватися. Тому на сьогоднішній день, чому це питання я попросив зібрати позачергову сесію, якщо є третій варіант, тоді Сергій Віталійович доповідав, як можна обмежити проїзд через міст. Тому що питання, воно є нагальним. Машин стало багато більше. Почали їздити всі, хто тільки хоче їхати, і вже забувши про об'їзну дорогу. Крім того, стояло питання про закриття мосту. Я, як мешканець Підзамча і депутат округу номер 2, тобто Підзамче старе місто, категорично проти цього. Тому що скільки часу підзамецькі люди Підзамча борються за те, щоб міст не закривали. Ми пережили час, коли міст був закритий. Ми пережили ті незручності, які були під час закриття взагалі мосту. Пережили незручності, коли міст закривався з 9 години до 18 або до 17, в залежності від сезону, туристичний сезон, не туристичний сезон. Це дуже незручно. І на сьогоднішній день, коли маршрутка коштує 3 гривни, далі людина виходить з маршрутки і робить всі свої справи за рахунок ніг, водій, який має машину, заплативши гривну за проїзд, далі працює своєю машиною, не сідаючи, маршрутка не платить знову 3 гривни. Я вважаю, що Рада Майдану має право висловлюватися так, як вона хоче, демократія, але разом з тим терміни грабують кам'янчан в даній ситуації є не зовсім справедливими.